Мар'яна Безугла запропонувала Україну зробити п'ятдесят другим штатом С Ш А. Якщо вам цікава така новина, додивіться відео до кінця, напишіть свою думку в коментарях та перешліть це відео друзям. Мар'яна Безугла запропонувала Дональду Трампу зробити Україну п'ятдесят другим штатом С Ш А після того, як він зробить Канаду п'ятдесят першим штатом. Ну як вам, друзі, нормальна ідея? Про це вона повідомила в себе в телеграм-каналі. Ну що ми, українці, готові до таких новин? В Євросоюз нас не беруть, зараз в С Ш А будемо вступати. Але це ще не саме цікаве. Верховна Рада України хоче схвалити законопроект щодо створення воєнної поліції. Військова поліція вестиме розшукову оперативну діяльність, їх чисельність складатиме півтора відсотка від чисельності З С У. Військова поліція отримає право зупиняти транспортні засоби, вести поверхневу перевірку та перевіряти документи. За невиконання вимог військової поліції буде штраф для громадян України до сімнадцяти тисяч гривень.